Підозрюють у навмисному вбивстві свого співмешканця. п'ятнадцять років позбавлення волі вимагає в суді батько потерпілого для Марини Полях. тридцять першого травня у Дніпрі відбулося чергове судове засідання по цій справі. За словами жінки, чоловік бив її впродовж двох років. Вона тридцять вісім разів зверталася до поліції, але ті склали лише один протокол. Нагадаємо, її співмешканець Дмитро Плотніков раніше був засуджений за вбивство. Марина каже, у дві тисячі двадцять першому році під час чергової сварки той погрожував її доньці та бабусі. Тому, додає жінка, схопила ніж, на який і напоровся чоловік.
А як і раніше, я не вважаю себе винною, і це доводять факти, факти, які ми збирали протягом судового слідства. Це дуже такий для мене болісний етап в моєму житті. Дуже складно, звісно, емоційно дуже складно, але я готова.
Про деталі вбивства та спільного життя із його сином Марина каже неправду, зазначає батько загиблого Олексій Плотніков. За його словами, обвинувачена також не надала жодного підтвердження побиття з боку загиблого.
Она не показала в протоколе, что по лицу погибшего она поняла жирным шрифтом: нас будут убивать. Она не показала в протоколе, в чем конкретно заключалась угроза их жизни. Она встала с дивана, взяла со стола правой рукой нож и сделала один тычок в сторону погибшего. Хотя в материалах дела есть доказательства, что тычок был не один.
Батько загиблого двічі прохав суд про технічну перерву. За його словами, через втому. На третє прохання суд переніс засідання. Прокурорка від коментарів відмовилась.
Я сьогодні почула дуже багато брехні в мою адресу. Це все неправда. Людина просто намагається перекласти відповідальність за виховання своєї дитини на іншу людину. Бо ті наслідки, які спричинені подіями, це насправді те виховання, які, яке дали своїй дитині ці люди.
Зараз у справі Марини останні дебатні засідання перед вироком. Адвокатка жінки Юлія Сегеда каже, до цього вони готувалися три роки. За її словами, під час засідання батько загиблого брехав про результати слідчих експериментів.
Він каже, що на одному і на другому слідчому експерименті були якісь різні, різні покази, що зафіксовано на відео. Так, на відео зафіксовано все одне так само. Тобто покази Маріна, Марина не змінювала. Це на біле-чорне і так протягом всього його виступу.
Наступне засідання по справі Марини Полях відбудеться двадцять восьмого червня. Мають завершити дебати та винести вирок. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.